Тіні апостолів, 28 розділ. А коли врятувалися ми, то й довідалися, що острів той зветься, Меліта. Тубільці ж нам виявили надзвичайну людяність, бо вони запалили огонь, і йшов бо дощ, і був холод, і прийняли нас усіх. Як Павло ж назбирав купу хмизу та й поклав на огонь, змія вискочила через жар і почепилася на руку йому. Як тубільці ж угледіли, що змія почепилась на руку йому, зачали говорити один одному Либонь, цей чоловік душогуб, що йому від моря, врятованому помста, жити не дозволила. Він струснув ту звірюку в огонь і ніякої шкоди не зазнав, а вони сподівалися, що він спухне або впаде мертвий у мить, коли ж довго чекали того та побачили, що ніякого лиха не сталося з ним. Думку змінили і казали, що він Бог. Навкруги ж того місця знаходилися добра начальника острова. І на ім'я Публія він прийняв нас і три дні ласкаво гостив. І сталося, що Публіїв батько лежав слабий на пропасницю та на червніку. До нього Павло увійшов і помолився, і руки на нього поклавши, уздоровив його. Як же трапилось це, то й інші на острові, що мали хвороби, приходили та вздоровлялися. Вони нас вшановували і великими почистями. А як ми від'їжджали, понакладали, чого було треба. А по трьох місяцях ми відплинули на Олександрійському кораблі, що мав знака братів Діоскурів, і що на острові він перезимував. І як ми допливли в ракузи, пробули там три дні. А звідти, пливучи понад берегом, прибули ми до Регії, а що вітер південний повіяв на дуель, на день то другого дня прибули в Путеолі, де знайшли ми братів. Вони ж нас ублагали сім день позостатися в них. І ось так прибули ми до Риму. А звідти, брати, прочувши про нас назустріч, нам вийшли аж до Аппіфору та до Тритаверни. Побачивши їх, Павло дякував Богові та посмілішав. А коли прибули ми до Риму, Павлові дозволено жити осібно ураз із вояком, що його сторожив. І сталося по трьох днях, Павло скликав затішніх з юдеїв, які зійшлися ж вони. Він промовив до них: Мужі браття, не вчинив я нічого проти люду чи звичаїв отцівських, та проте мене видано в Єрусалим, ув'язненого в руки римлян. Вони мене вислухали та й хотіли пустити, бо ж провини смертельної ні однієї в мені не було. Та людей противилися тому, змушений був я відкликатися на суд кесарів, але не для того, щоб народ свій у чомусь оскаржити. Тож із цієї причини покликав я вас, щоб побачити і порозмовляти, бо то за надію Ізраїлеву я обкутий цими кайданами. А вони відказали йому, не одержали мені листів із юдеї про тебе, ані жоден із братів не прийшов і не звістив і не казав чого злого на тебе. Але прагнемо ми, щоб почути від тебе яку думку, чи маєш, бо відомо про секту цю нам, що їй скрізь спротивляються. А коли вони визначили йому день, то дуже багато прийшло їх до нього в господу. А він їм від ранку аж до вечора розповідав та про Боже Царство свідоцтва давав і переконував їх про Ісуса законом Мойсея і пророками, і одні вірили в те, про що він говорив, а інші не вірили. Вони між собою незгідні були і повиходили, як промовив Павло одне слово що добре прорік Дух Святий Отцям нашим через пророка Ісаю. Промовляючи, піди до народу цього та й скажи: ви вухом почуєте та розуміти не будете. Дивитися, будете оком, але не побачите. Затовстіло, бо серце людей цих тяжко чують на вуха вони і замружили очі свої, щоб якось не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутися, щоб я їх уздоровив. Тож нехай для вас буде відоме, що послано Боже спасіння, оце до поган, і почують вони. Як промовив він це, розійшлися юдея, велику суперечку, провадивши поміж собою. І цілих два роки Павло пробув у найнятім домі Своїм і приймав усіх, хто приходив до нього. І проповідував він Боже Царство та з відвагою повною беззаборонно навчав про Господа Ісуса Христа.